Чому в світі стає все гірше, гірше і гірше? Люди вроді хочуть, щоб було краще, і навіть якісь зусилля для цього прикладають, щоб було краще, якісь програми создаються, щоб в світі було більш щастя. Але так не робиться. Ми пережили дві світові війни. Зараз іде в Україні війна, геноцидство над українським народом. А все чому так? А все тому, що людям не надо Бог. Люди готові в свій час куди угодно потратити і на що угодно потратити, але не на Бога. Їм не потрібен Бог. Та коли не потрібен Бог, приходить чорт. І він вбиває просто мільйони людей. І ви замітьте, у всіх цих диктаторів, які стоять за світовими воїнами, у них усіх одинаковий почерк. А чому? Бо вони всі водяться бісами, одніми і тими же чортами. Тому нам треба покаяння перед Господом, і тоді прийде мир.